Ми знущаємося з риби. Наша жива. Ех, робимо, що захочемо на піску. Пхаємо їй це в рот. Їй це дуже неприємно. Ой, ой, як неприємно. Воно колюче. Дивіться. Тепер випихаємо і закопуємо її в піску. Почекаємо деякий час. І що з неї вийшло? <laughs> Ой, наша жива! Представляєте? Е, зараз треба принести води, помити її. Зараз принесемо води. Так, лиємо. О. Треба ще принести, я так думаю. Дай підлізу. Або ні, ні, ні. О, так. О. Наша рибка. Наша жива. Тепер приступаємо до другого мучення. Убивство риби. І б'є, затискаємо горло. Робимо, що хочемо. О, б'ємо об пісок. І зараз ми б'ємо її. Б'ємо рибу. О, б'ємо. Б'ємо рибу. Рибу б'ємо. Б'ємо її. О, добиваємо. Пхаємо голову сюди. Так, закопуємо. І товчемо патиком. Так. Дивимося, що з неї виходить. От вона. Дивіться на неї. Ви подивіться на неї. Що з неї зробили? Ну, здається, мертва вже. А, ні. Треба ще води, щоб її помити.
Андрій.
Так, миємо. О, все, помили її. Так. Не знаю, що вже з нею робити. Що хочете? Убити, притиснути, придавити і знищити. Знищуємо її. А! Знищуємо. Я не хочу вже брати. І, ну, що з нею вийшло? Це убита рибка без голови. Ну, з головою, але все. Їй кінець.
Ой, яка тепла.
І кінець. Все, це відео.